Доброго дня, компанія AUTOFOCUS, у нас нове надходження. Ось така Audi Q5, 2-літровий бензинчик у нас. Це у нас 2010 року автомобіль, ціна буде максимально приємна на дану тачку. Ось такого білого кольору, само собою, це у нас Quattro, 2 літра бензинчик, все ось так виглядає у нас по салончику. Максимально приємний шкіряний коричневий салончик. Маємо обдув задніх пасажирів, величезна панорамочка, само собою задні склопідіймачі, безключовий доступ. Маємо повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь, дивіться, сидіння для 2010 року в гарному стані, мультикермо, автосвітло, автодощ, само собою це все понятно. Маю моніторчик мультимедію, клімат, підігріву, все бачите, як тут виглядає, все працює і само собою коробочка автоматична. Тому ось така класна пропозиція за солодкою ціною з'явилася у нас. Кому цікава дана тачка, приїжджайте, телефонуйте. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.